Вітаю вас, маленькі художники та їх батьки! Уявіть собі затишну українську хату, де панує атмосфера гостинності та тепла. Там стоять меблі, немов уквітчені садом. Кожен предмет зв'язаний барвами з петриківським розписом. Стіл, за яким збирається вся родина, був оздоблений пишними квітами. На його стільниці розцвіли мальви, волошки, соняхи, ромашки, цілий калейдоскоп кольорів, що дарував радість та єднав близьких. Шафа це оберігала родинні скарби, була вкрита витонченими візерунками. Птахи, що здіймались в небо, віщували щастя і удачу. Калинові кетяги символізували багатство та добробут. Лавка або стільці, на яких відпочивали після довгого дня, найкраще співають пісні про українську природу. На них красувались мальовничі пейзажі, зображення тварин, що символізували силу і мудрість та вірність. Навіть скриня, де зберігаються найдорожчі речі, була оздоблена петриківським розписом. Її візерунки оберігали таємниці роду, передаючи їх з покоління в покоління. Розписані меблі дарували не лише естетичну насолоду, а й несли собі глибокий сенс. Вони символізували зв'язок з природою, багатством української культури та вічне прагнення людини до краси і гармонії. Візерунки створювали майстри, які щиро любили свою справу і вклали в кожний розпис свою душу. Він черпав натхнення від краси природи, українських традицій і народних казок. Розписані меблі петриківським розписом – це не просто частина інтер'єру, це частина української історії, культури і традицій. Вони дарували людям радість, тепло, відчуття єднання з предками. Сьогодні я для вас підготувала таку стилістичну форму у вигляді шафи. І ми також прикрасимо меблі традиційними елементами петриківського розпису, квіткою цибулькою, жоржиною, листочками, маленькими ягідками і смородинками. Починаємо наш розпис. Ось наша композиція вже намальована. Ми беремо пензлик, у мене третій номер білочка, змочуємо водою, лишню вологу об серветку прибрали, набрали жовту фарбу і зафарбовуємо у великих квітах в жоржині серединку. Поки вона буде висихати, ми з вами будемо малювати все інше. Спочатку намалюємо листочок, набираємо повністю зелену фарбу до металевої палички, кінчик жовтий, з усіх борів, боків, щоб була фарба, і зробимо першими листочки.
Проводимо спочатку середню лінію, плавно відпускаємо і всередині листочка ставимо мазки до середньої лінії, яку ми вже зробили. Жовтим кінчиком можна додати помаранчевого, щоб наш листочок був яскравіший, соковитіший. Ось так, холодних відтінків додамо. Другу сторону малюємо таку саму і оздоблюємо так два листочки.
Від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо,
Листочки готові, у нас дві однакові цибулинки. Набираємо помаранчеву фарбу, кінчик червоний і малюємо дві квіточки. Починаємо з великих мазочків і йдемо до серединки, плавно відпускаємо. Наступний мазочок помаранчевий жовтим кінчиком, малюємо поряд трішки коротший. І заповнюємо поступово форму, міняємо тільки кінчики.
Божа Україну, за квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну, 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 Україну.
Ось дві цибульки готові. Пензлик помили, витерли. Яскраві кінчики не тільки для того, щоб була квітка яскрава, а ще для того, щоб додати їй об'єму. Зараз будемо малювати піпеткою або вушною ватною паличкою. Піпеточка повинна бути з такою м'якенькою кнопочкою. Ми її вмочуємо в блакитну фарбу і оздоблюємо ромашечки.
Співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай
Тепер зробимо смородинки. Можна зробити їх зелені, червоні або помаранчеві. Я хочу зробити їх помаранчеві.
Натискаємо, щоб був гарний відтиск і ягідка була об'ємною.
Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна.
Ось так уже вимальовується наша композиція. І можемо малювати квітку пальчиком. Я буду малювати от такою штучкою замість рогозинки. А ви, будь ласка, малюйте пальчиком. Мочимо пальчик в червону фарбу і плавно натискаємо до жовтої серединки, проводимо пелюстки. Один коло одного натискаємо, щоб був гарний відтиск і квіточка була об'ємною.
Друзі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої.
Продовжуємо композицію, беремо ще раз піпеточкою і оздоблюємо серединки квітки зеленим кольором. Натискаємо по колу. Ось так.
Україну, Україну.
Ну і щоб композиція була завершеною, я ще добавлю, прикрашу квітку цибульку такими жовтими крапочками. У ромашечках можна поставити жовті серединки. І за бажанням можете розфарбувати. Я пропоную змішати зелену фарбу і трошки більше червоної. У нас вийде такий коричневий колір. І оздоблюємо, за бажанням можна обвести охайно усі деталі нашої шафи.
Небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі. Тут кожен день зустрічаю я, серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину, любити землю цю святу, що зветься Україна.
І додамо травинки коло кожної гілочки, оздоблюємо шафу, і робота буде завершена. Ви можете залишити так, без травички, буде також гарно. А я свою роботу трішки домалюю.
Україну, Україну, Україну. За квітучі гаї і калини цвіту.
Тепер у вас є такий ескіз для майбутньої шафи. Можливо, колись ви захочете розписати свої меблі вдома. Дякую, діти, вам за вашу увагу та плідну роботу. До нових зустрічей!